Кожен раз і Богу молюся, і прошу Бога, щоб вмерти. Більш нічого я не думаю. Вже мені нічого не треба. Бо родилася 1925, а тепер 2025. Та й дата. Але дав Бог, дожила до 100 років. З моєї родини ніхто стільки не жив. Я за всіх. І таке я пережила вже, вже далі не можу. Зимою ходила в школу, а літом корови пасла. Отаке я вчилася. І чотири класи кончила. Та й вийшла за той замуж коханий. Хто кажуть, у його ні двора, ні кола, ні двора, і в мене замість шахви ящик від патрону. Але жили було добре. Там я, то чоловік мій. А здоров'я як коли, коли нічого. А коли візьме, вже було мені, я думала, не витримаю. Мені одна жінка казала ще 7 років назад: ви доживете до 100 років. Кажу, що ти? Та я посчитала 7 літ ще це. І раз, раз вже й пролетіло 7 літ. Тільки сама думаю, Боже, недавно була, знаєш, корови пасла, все, вже, во, вже, на, вже. Коли було добре, коли не добре, вся у житті, всяко було. Слава Богу.